Покликання – це те, до чого тебе закликає особисто сам Господь. Покликання – це твоя місія. Покликання – це сенс твого життя. Сам собі скажи: покликання – це моя місія, це сенс мого життя, це те, заради я чого живу на землі, це моє покликання. І послухай, покликання – це щось дуже надзвичайне в очах Бога. Щось дуже надзвичайне в очах Бога. Покликання дуже важливо для тебе і покликання дуже важливо для інших людей, на яких Бог хоче через тебе вплинути. І твоє розуміння покликання визначить все твоє життя. Послухай, твоє розуміння покликання буде впливати на твоє життя, воно буде формувати твоє життя. Послухай, коли ти взнаєш своє покликання, ти не залишишся таким, як був. Покликання змусить тебе стати святим, гарячим, освіченим, мудрим, помазаним, дерзновенним, готовим до того, щоб покласти своє життя за своє покликання. Це те, що зробить з тобою твоє покликання. Воно не дасть тобі бути кволим. І послухайте, ми проповідуємо, Ісус каже, або гарячий ти був би, або холодний, а так як ти теплий, я тебе виплюю. Так от послухай, коли ти будеш знати своє покликання, тебе Ісус не виплюне.
Амен.
Ти не будеш теплим, ти не зможеш бути теплим.
Амен.
Ось чому я називаю покликання дорогоцінним. Після дарованого нам спасіння найголовніше завдання християнина – з'ясувати своє покликання і зробити все можливе для того, щоб виконати доручення Христа.